Ну що ж, ми переїхали вже на курорт Святий Костянтин і Олена і зараз поселилися в готель Глорія. Ой, готель Глорія — це тризірковий готель. В нього один власник з табором Розіца, який напроти. Тобто це готель для економного відпочинку. Тут якби і ціна невисока, і якби для сімей він трошки підходить. І якщо, наприклад, ваша дитина відпочиває в таборі Розіца, то ви можете взяти собі номер, ну, щоб бути поруч в цьому готелі. Ось, ще хочу сказати два слова про курорт Святий Костянтин і Олена. Це бальнеокурорт колись був. Тут різні є термальні істочники, які лікують лікування різних хвороб. Ось, але зараз це вже такий більш не термальний, не лікувальний курорт, а як місто. Тут живуть такі багаті болгари, тут багато є ресторанів, вулиці з ресторанами. Також є такі досить фешенебельні готелі Аквахаус і Астор Гарден. І це Аквахаус ще це якби термальний такий центр з саунами, басейнами з термальною водою, з холодними, теплими, тобто такий ще таке, як розвага така. Ось, ну підемо подивимося зараз Глорію і далі вже розповім про неї більш детально.
Thinking about you 24/7. You're running through my mind, and I wonder, did you fall from heaven? Thinking about you 24/7. You're running through my
Категорії стандарт готеля Глорія. Ось санвузол. Угу. Душова кабінка, умивальник, унітаз. Тут з налічника вирваний якби кусок матеріалу. Він так виглядає. Двері відчиняються так трошки, але держиться на чесному слові. Ось, і ще нюанс тут, от така шторка в душі, вона не до кінця прилягає. Тому коли миєшся в душі, вода виливається за межі душа. І у нас тут таке все в потьоках. Ось такі нюанси. Шафа. Нічого тут немає.
Ось таке ліжко. О, є пляжне полотенце. Це рідкість. Так, дзеркало, телевізор і холодильник пустий. Крісло і ось такий балкончик. Зараз ми подивимося, як він відкривається. Вигляд на басейн і сад. Ось і ручка від дверей у мене залишилася в руках. Якщо сильно дьорнеш, то ручка відпадає. Їжа в готелі Глорія. Вибір невеликий, але все достатньо смачно, якби по-домашньому. Є салати, є овочі в достатній кількості, є фруктів декілька видів. Ну, на вечерю зараз тільки яблука, але так трошки є. Ось, да, грейпфрут є, ось солодощі є, м'ясо є, але воно ще в обід нам давали, наприклад, це саме курку і рибу, і ввечері те ж саме. Тобто це якби чи доїдають, ну, якби не доготували. І ще щось нове доготовлюють. От, в принципі, все, як кажу, дуже більш-менш смачно. Алкоголь нормальний, ну, тобто пиво, вино місцевого виробництва. І є часи морозива і десертів, там з 4 до 5 вечора є, дають там морозиво дітям і десерти різні, там якісь піроженки, якісь тортики. Тому як для трьох зірок досить непогана їжа, тобто відповідає рівню трьох зірок. Басейн в готелі Глорія. Достатньо такого великого розміру, є дитяче відділення, є доросле відділення. Взагалі непогано. Є навіть джакузі ось там далі. Ось і таке все видно, що не старий басейн. Тут недавно ложили цю плитку, може рік, може два назад. В гарному стані.
Пляж Святому Костянтину і Олені біля готеля Глорія. Тих хвилин 10 від готеля. Ось і ось такий тут пляж. Він, звичайно, не дуже. Ми зараз підемо подивимося. Десь метрів 300 від цього місця сказали, що там покраще все буде. 300 метрів від першого пляжу. І от по таким сходинкам можна спуститися на більш презентабельний пляж, пляж готелю Astor Garden. Але всі, оскільки пляжі всі муніципальні в Болгарії, то кожен може на своєму шезлонгу, на своєму полотенці ось загорати і купатися в морі. Або за додаткову плату взяти шезлонг і зонт в готелі Astor Garden. Плюси і мінуси готеля Глорія. Ну, взагалі, це готель бюджетна трійка, тому тут очікувати сильно багато не потрібно. Ось, із плюсів це те, що гарне харчування в готелі, те, що є пляжні полотенця. Це мало де є, де дають пляжні полотенці. Ось, ну, що є анімація, тобто є йога зранку, для дітей є дитяча анімація, акваеробіка, є настольний теніс, тобто є чим зайнятися. Ось, ну і це всі плюси. Із мінусів це те, що, ну, номера трошки старенькі, у нас в номері взагалі там санвузол не закривається, там вирвано з кишками, виходить, частина двері, там, де має закриватися, і вона не закривається. Ось, душова кабінка зі шторкою, шторкою не повністю донизу йде, наполовину тільки, і вода виливається, і весь санузел в воді. Ось, у нас двері взагалі в номер, ручка залишається в руці, <laughs> коли ти закриваєш. Ось, пляж трошки, ну, недалеко, але нема свого пляжа. Ось, це такі мінуси. Ну, і ще, що в лобі-барі тут дуже мало місця і немає де там, особливо ввечері, коли багато людей приїжджає, нема де сісти.
Ось нема де якби посидіти, це теж мінус. Для кого я раджу? Це в основному це для дітей, сімей з дітьми, які люблять спокійний відпочинок, для пенсіонерів або для мамочок, які поїхали зі своїми дітьми. Діти поїхали в табір, напроти є табір Розіца. Вони там відпочивають в таборі, а мама, щоб приглядати за своєю дитиною, може жити в готелі Глорія, якби і близько до дитини. І ну, висновок такий, якщо цей готель йде за дешеву ціну, дивимося, то я раджу його брати. Тобто треба подивитися, якщо він йде там завишена ціна, дорога, то я б його не дуже радила. Ось, наприклад, у нас зараз відпочивають люди там за 16 тисяч на двох, то, звичайно, за такі гроші, або один дорослий, один дитина, 16 500, здається, така ціна, то, звичайно, за такі гроші можна їхати. Якщо це буде там 25, ну, навіть за 25 сезон ще можна, але там 30-35 це вже якби дороговато для такого готеля. Ось. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. І далі поїдемо на Сонячний берег. Там я буду вже другі готелі дивитися і робити огляд на них.